Нічого не встигаєш, вічно втомлений, не маєш бажання прокидатися зранку, або ж просто хочеш стати більш продуктивним та щасливішим? Якщо хоч один пункт тобі відкликається, то тобі точно потрібно подивитися це відео. Сьогодні я поговорю про те, як бути продуктивним та встигати більше. Ну, по-перше, тобі потрібно навчитися розділяти свої завдання на важливі, менш важливі та взагалі неважливі. Таким чином ти не будеш розпилятися на всі завдання та надасиш перевагу тільки тим, які потребують твоєї уваги. Ти зможеш не тільки виконувати серйозні для тебе завдання, але й навчишся акцентуватися на важливих речах. Бо якщо ми будемо надавати перевагу другорядним завданням, то другорядне посяде місце головного, а на головне нам вже не вистачить часу. Навчись спостерігати за своєю увагою та визнач, на що вона спрямована. Дослідження показують, що відволікатися зовсім непогано, якщо це відволікання корисне. Наприклад, я читала книгу, побачила незнайоме слово, вирішила дізнатися переклад цього слова або значення. Я зайшла в інтернет, загуглила та дізналась. Оце, так би мовити, корисне відволікання. А коли ми, наприклад, читаємо книгу і в процесі цього заходимо в TikTok, то це вже зовсім не корисне відволікання, і ми нічого з цього не запам'ятаємо. Тобто, коли вас запитають, а що ти взагалі запам'ятав з цієї книги, що ти зрозумів, перекажи сюжет, то ти швидше за все нічого вже й не згадаєш. І звісно, щоб виконати домашнє завдання та добре підготуватися до екзаменів, потрібно навчитися концентрувати свою увагу на важливих речах та слідкувати, на що спрямована увага. Тому що без цього ми не зможемо досягти гарних результатів, якщо ми будемо вічно відволікатися і не будемо сконцентровані на якомусь важливому для нас завданні. І наші шанси на запам'ятовування значно зростуть. Чудова порада від мене, яка мені дуже сильно допомагає, це прописуйте свої завдання та час на їх виконання. Останнім часом, коли я, наприклад, сідаю читати книгу, я включаю для себе таймер на 30 хвилин та виділяю цей час без зайвих відволікань тільки на читання. Це допомагає мені зосередитись на завданні та якісно його виконати. От, наприклад, з книгою. Я собі прочитала 30 хвилин, і я запам'ятала сюжет, я запам'ятала, про що там писалося. Значить, я не витратила свій час дарма. Коли в нас визначений конкретний час, то мозок розуміє, що потрібно діяти, потрібно щось робити, не відволікатися, щоб не втратити ні хвилини свого часу. А щодо багатофункціональності я скажу одне: це зовсім не хороша штука. Бо коли ми виконуємо декілька справ одночасно, то наш мозок відволікається то з одної на іншу, то з іншої на другу справу. І він не сприймає ці справи синхронно. І ми розсіюємо свою увагу та не запам'ятовуємо інформацію. І це впливає на якість виконаного завдання та на якість наших знань. І важлива для мене та, напевно, для вас тема – це вигорання. Скажу вам таке, що якщо ви обрали не жити своїм життям, а жити роботою, то це погано. Якщо у вас мало вихідних та не вистачає часу на повноцінний відпочинок, саме на повноцінний відпочинок, коли ви можете цілий день виділити на себе, на свої розваги, на свої хобі, кудись піти, подивитися фільм, посидіти вдома, подивитися серіали, потанцювати і так далі, то це дуже погано. І це, звісно, спричинить вигорання. У мене неодноразово таке було. І вигорання впливає на наш емоційний стан та на фізичний стан. Я працюю смм спеціалістом, і одного разу я взяла на себе дуже багато проєктів. Спочатку я була сповнена ентузіазму, але коли робота перетворилася на щоденну рутину, то я просто не змогла. Я пам'ятаю, тоді в мене сталося вигорання емоційне, і я навіть не хотіла прокидатися вранці. Бо я знала, що мене чекає тільки робота, і в мене не було ніякого часу на відпочинок. У мене був один вихідний, і то він був 50 на 50, де я 50% працювала цей вихідний і 50% займалася хатніми справами, тому що в робочі дні я просто не мала можливості щось поприбирати або приготувати їжу. Це було жахливо, і я прийняла правильне рішення відмовитися від двох проєктів для того, щоб полегшити своє життя. Насправді, вигорання трапляється саме тоді, коли людина працює в творчому напрямку. І саме SMM спеціаліст – це більше творча робота, тому що це як-не-як вічне генерування ідей, створення контенту, дизайн та інше. А коли настає вигорання із-за того, що просто немає вихідних, то про яку креативність може йти мова? І, звісно, із-за цього може псуватися якість роботи. Я вважаю, що в такій ситуації важливе здоров'я та відпочинок. Повірте, якщо ви знайдете час для себе та для свого відновлення, то і заробляти ви будете більше. Для того, щоб у вас була мотивація та енергія, частіше радуйте себе різними подаруночками. Тобто ви нагороджуєте себе за досягнення. Не дарма ж ви працюєте, правда? Раніше я була пригнічена із-за того, що жаліла грошей на себе. Але зараз все змінилось. Ви запитаєте, а що саме змінилось і чому так сталося? А я скажу вам таке: я почала дарувати собі подаруночки та винагороджувати себе за роботу, за свої досягнення. Нагорода може виражатися в будь-чому: в одязі, в подорожі, в косметиці та іншому. Як це працює? Це додає просто сил та стимулу рухатись далі. Ви розумієте, що ви чогось досягли і ви за це собі подякували, купили собі подарунок. Цей ритуал дає можливість помічати маленькі, але дуже важливі наші досягнення, запам'ятовувати цікаві події та бачити свій моральний, професійний ріст та розвиток. Отже, давайте зробимо висновок, що нам потрібно зробити для того, щоб життя було значно щасливішим та продуктивнішим. Перше, це, звісно, слідкувати за своєю увагою та концентруватися на справі, яку ви виконуєте. Друге, розписувати свої завдання та виділяти час на них. Третє, радувати себе за досягнення та дарувати собі подаруночки. І четверте, звісно, робити повноцінні вихідні. От і все. Ось і така легка формула, якою ви будете користуватися. Я дуже на це надіюсь. Дякую, що були зі мною та дійшли до кінця цього відео. Надіюсь, що відео було цікавим та корисним для вас. Якщо це так, то підписуйтесь на мій канал та пишіть комент, я буду дуже вдячна за підтримку. Всім до зустрічі, всім па-па!